Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні мова даного відеоролика піде про найсильнішу країну у Hearts of Iron чотири, вона ж Залізні серця чотири, у дві тисячі двадцять четвертому році з останнім доповненням Against of Tyranny. Отже, друзі, у сьогоднішньому відеоролику ми не будемо проходити, я поділюся з вами, можливо, для новичків, тому що зустрічаються мені люди, які вперше чули про таку Hearts of Iron чотири. А для них буде цікавий, може, цей даний відеоролик, а для наших старих глядачів і old school, як то кажуть, гравців, ви можете у коментарях зі мною погодитись чи не погодитись. Власне, це буде залежати від вашого досвіду, ну а я, власне, говорю від свого досвіду проходження Hearts of Iron чотири. І так, дорогі друзі, я говорю не як експерт, я говорю не як профі там у Hearts of Iron чотири, я говорю як гравець, який доволі таки досить часто грав у цю чудову стратегію від студії Paradox, і за весь цей час бачив, що ну, практично жодного разу, от або ж там, ну скажімо так, з десяти, з десяти дев'ять раз цю країну ніхто не міг перемогти, і вона залишалася завжди сухою із війни. Я думаю, що це не буде наш Люксембург, країна Стронг, тут безперечно без слів, це уровень Бог, і до цього уровню в любій країні буде ще дуже-дуже-дуже далеко. Сьогодні я поговорю про країну не Радянського Союзу, не нацистської Німеччини чи Італійської держави, або ж Франції, чи Великої Британії, чи польська Стронг. Сьогодні мова піде про Сполучені Штати Америки. Саме ця країна, на мою думку, і на моїй практиці в дев'яти із десяти випадках не була окупована, не була зруйнована, не була розрушена, не була захоплена там націоналістами, нацистами, які захопили весь світ, плюс включно Радянський Союз, навіть якщо і Радянський Союз захопив Європу, ніхто не зміг захопити Сполучені Штати Америки, навіть маючи союзники в Мексиці, чи в Канаді, чи то в будь-де якій, у якому куточ, куточці світу. Чи погодитеся ви зі мною, я не знаю, буду радий дивитися на ваші коментарі, які будуть обов'язково під цим відеороликом, але суть у тому, що за Сполучені Штати Америки грати легко, не із-за того, що це Сполучені Штати Америки, а із-за того, що, по-перше, ідеальне географічне розташування, дивіться, ми омиваємося двома морями, це Тихоокеанський океан, Атлантичний океан, ми маємо доступ до Європи так само вільно, як маємо доступ до Азії, Євразії, і хоч і з однієї точки зору світу, точніше, хоч і з іншої, ми можемо досягнути доволі таки великих горизонтів, а якщо ще маючи союзників на кшталт Велика Британія, яка контролює десь сімнадцять відсотків суші земної та має безліч баз, то жодна, точніше, багато військових операцій ми можемо зробити в будь-якій точці зору і перемагати такі країни, як Італія, Німеччина, Радянський Союз, фактично не воюючи на своїй землі, на своїй території. От є в нас, припустимо, база, от дивіться, тут є, умовно кажучи, Кіпр, на якому ми можемо перемістити невеличкий контингент американських військ, і вже контроль над Чорним морем і Середземним морем у вам забезпечений. Хочете, пожалуйста, тут ідете на Крим, висаджуєте свої війська, військово-морські сили американців дозволяють це зробити. Якщо от ви розпочинаєте з тридцять шостого року, то буде трошки важкувато, але якщо ви розпочнете з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, розкачаєте промисловість, побудуєте багато військових заводів, фабрик, то уже до тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого року ваша армія і флот не буде мати рівні у даному участку з такими союзниками, як Велика Британія. За Сполучені Штати Америки грати легко, як я вже кажу, не із-за того, що це Сполучені Штати Америки, а із-за того, що це країна, яка теж кров'ю і потом виборола своє місце під сонцем, пережила Першу світову війну, вийшла переможцем із Другої світової війни. В обидвах війнах на території Сполучених Штатів Америки жоден американець там не був бомбардований, там, чи масово хтось помирав на цій території. Вони, власне, допомагали демократичним світам побороти центральні держави, ну а потім побороти націонал-соціалізм і потім комунізм. Американці – це сильна нація у Залізному серці чотири, вона легенько розкачується, у них файна стабільність, хоча от сімнадцять відсотків підтримки до війни із-за закону про нейтралітет, але коли от там відбуваються історичні події, чи якщо розпочинаючи, розпочинаючи з тридцять шостого року, ви можете швиденько переключитися, стати більш агресивним. А власне, на нашому каналі за американців я розносив Японську імперію, заступився за Китай в тридцять сьомому році, відправив там туди добровольців, по фокусів це є можливим, воно являється можливим. От дивіться, фокуси для Америки, вони не ахті. От я би не сказав, що розробники прокачали Америку і зробили її суперінтересною, цікавою державою. Ні, цього не сталося. Цього нема і, напевно, що ще, на превеликий жаль, може десь на кінець двадцять четвертого року розробники от візьмуться за Північну та Південну Америку і дадуть там фокуси, бо от за такі країни грати цікаво. Особливо за американців, я ще пам'ятаю з Hearts of Iron три, за них було цікаво грати, але вони були недооцінені. Отут у нас є пару шляхів, от дивіться, інтервенція в Америку, інтервенція в Європу, в Азію. У кожному із шляхів по фокусу ви можете там оголосити війну Радянському Союзові, Німеччині, Китаєві, заступитися за Китай чи самому Китаєві. Безліч, от навіть при таких фокусах є можливості створити альтернативну історію.
Фабрик тут є доволі велика кількість. Я хотів би сказати, що самі американці забезпечені необхідними ресурсами, їх підтримує вже на старті потужний флот та потужна авіація. Єдина похибка із американцями, так це те, що в них невеличка армія, яка теж може вирішитися з урахуванням того, який курс вибере ваше керівництво під вашим власним керівництвом країни. Америка сильна країна, і у Hearts of Iron чотири вона найсильніша на фоні навіть нацистської Німеччини, яка з легкістю розгромляє Польщу, може захопити Італію, розгромлює Францію і висаджується на Британські острови, може поборотися з Радянським Союзом, дійти до Урала і змусити капітулювати цю країну. Німеччина може вести контроль над африканськими колоніями Великої Британії та Франції, навіть може йти на Британську Індію, важкувато буде йти на Китай та Японію, тому що дальність дуже далека і, ну, власне, логістика дуже далека. От воювати на тій території дуже тяжко без сильного флоту, за що і страждає німецький рейх, і без великого авіаційного крила тут воювати от на далекій дистанції дуже незручно, як мінімум, і важко. Але це знову ж таки, якщо в руках умілого гравця, то е, такі е, недоліки стають перевагами, адже й не треба йти морем, можна піти сушею, от через Радянський Союз піти на Маньчжурію, там атакувати Корею, висадитися на, на Хоккайдо із Сахаліна, ну і, власне, захопити Токіо, центральну Японію. Цього буде достатньо, щоб встановити повний тотальний контроль над світом. Якщо мова йде за Радянський Союз, то це теж дуже сильна країна, але з урахуванням того, що в них дуже багато дебафів за рахунок того, що комуністична партія проводить постійні чистки і тому подібне, за Радянський Союз розкачатися можна з тридцять шостого аж у сорок другому сорок третьому році. Якщо, це я говорю власне свого досвіду, є гравці, які безперечно можуть за два-три роки розкачати так, що жодна країна не може перемогти Радянський Союз. Це теж є правда, але е, якщо говорити так об'єктивно з історичної теж складової, то за Радянський Союз до сорок другого сорок третього року буде важкувато, якщо ви переживете, виживете, то після сорок третього року практично вас не можна буде зупинити. Але чи зможуть е, совєти захопити Америку? Навряд чи. Тут, чесно кажучи, якщо розкачана Америка і Радянський Союз періоду сорок третього року, я ні разу не бачив, навіть якщо ці країни воювали, щоби Радянський Союз навіть висадив свої війська на американський континент. Да, могли на Аляску, але американці їх звідти вибивали, вибивали навіть через Мексику, коли там відбувався якийсь переворот комуністичний, то Сполучені Штати Америки з легкістю впорувалися із різною загрозою. Друзі, якщо От такий невеличкий відеоролик, який присвячений не геймплею, а сугубо от своєї суб'єктивної думки, вам сподобався, не забуваємо ставити вподобайку, обов'язково напишіть у коментарях, яка для вас найсильніша країна у Hearts of Iron чотири, бо особисто для мене це Сполучені Штати Америки, не із-за симпатії, не із-за назви, не із-за історії, а із-за того, що у світі, за мою практику, за мій досвід, їх, нагадую, із дев'ять із десяти випадках ніхто не підкорював, ніхто не завоював, а якщо хтось і завоював, то це із-за їхнього альтернативного шляху, або ж із-за шляху інших країн, як, ну, благоприятних таких е, обставин, які склалися там, якщо грати за німців, та тиснеться там Домініон Канада йде фашистським шляхом, то Німеччина направляє туди дивізії, може бути війна на території материкової Америки, але і там німці не можуть виграти війну, тому що логістика з Центральної Європи при сильному флоті Америки настільки сильна, що американці розносять. А для того, щоб німцям розкачати флот, треба цілу гру програти, щоб дойти хоча б до уровня такого американського, навіть із упором на флот. Ну, власне, все залежить від ваших умінь та навичків. Я говорю, як із позиції ця інформація буде корисна для людей, які цікавляться історією, мають базові та середні навички у Hearts of Iron чотири, вміють грати доволі так. Ну, або ж для тих гравців, які ні разу не чули про Hearts of Iron чотири, а, ну, але стало цікаво, яка ж країна в цій стратегії є найсильніша, щоб попробувати, можливо, і навчитися грати. Тому що для новичків я завжди рекомендую пограти за сильні країни. Тобто, якщо ви ніколи не грали в Hearts of Iron чотири, пограйте за Сполучені Штати Америки чи за Велику Британію. За Британію швидко навчитися е, грати, тому що пару раз, якщо от на вас е, висадять свої війська е, німці, то і якщо ви їх не скинете в море, то вже за другим разом ви будете знати, що такий варіант є можливий, і вже будете будувати оборону. За третім, четвертим разом не допустите навіть висадки на Британські острова, а вже там іще через деякий час можете провести успішні операції по захопленню німецького рейха та перемоги десь у сорок третьому, у сорок дев'ятому сорок першому році над німецьким рейхом. Ну, якщо розпочинаєте з тридцять шостого року кампанію. І так, друзі, дякую всім за перегляди. Якщо цікавий цей відеоролик, знову ж таки, хотів би нагадати, що не завжди встигаю, доводиться експериментувати, показувати вам те, що, можливо, не завжди е, іде на користь е, мені як ютуберові, але інколи поговорити зі своїми підписниками доволі таки цікаво. Тож, надіюся, сподіваюся, що це саме той випадок, в якому ви мене підтримаєте лайком, е, підпишетесь на канал і також напишете коментар, що ви про це думаєте у, ну, взагалі про цей відеоролик. Дякую за увагу, бережіть себе, хай вам щастить і ще побачимо.